Друзі, доброго ранку. Їдемо з Павликом, і я йому кажу, ти знаєш, ми коли їдемо в Черкаську область, в мене взагалі якийсь такий настрій, наче ми в якійсь паралельній реальності потрапляємо, де спокійно, де комфортно, де сонячно, де купа диких тварин, яких нічого не лякає, і де в мене якось на душі абсолютне, абсолютне тепло. Доброго ранку вам. Навколо нас осінній, морозний, такий доволі прохолодний сьогодні ранок, і ми з Павликом вибралися ловити щук. В нього немає мікрофона, бо я його обділила, ну він потім до вас ще вернеться. А я бачила косулю, яка перебігала через дорогу. Даже не перебігала, а перестрибувала, як лань горда.
<laughs> Ну що, Танюша, вітаю тебе на риболовлі.
Короче, тут стільки води, ми в шоці, ми ніколи стільки ще не заставали. А це значить, що тактика лову трошки змінюється.
Да, ще початок жовтня і води, не знаю, як в липні, блін, дуже багато. <laughs> Ну, нічого, ми підготували он для щук трохи різних смаколиків. Он, дивіться, великі рибки, спінінги, он, пів човна.
Яке ужасне слово смаколики.
І буде Танюша зараз пробувати ловити щучку.
Ой.
Що, покльовка?
Да.
<laughs>
Трав'янки.
Ми будемо пробувати ловити сьогодні в основному, мабуть, на великі приманки. Тому я також розчехляю свій спінінг. Бачите, спінінг — це дуже потужний Kinetic Second Generation. Вудка аж до 150 грамів.
А у мене до 110.
До 110 в тебе?
Да.
Коротше, прикольні такі спінінги. Ну, щоб приманки такі 100-120 грам будемо сьогодні кидати. Навіть покажу різні такі штучки. Ось, ну, ці приманки, вони там всі важать 80, щось 110.
О.
А, мабуть, другу коробку із приманками по 24-28 ми не взяли. А десь вона у нас також є, треба знайти, бачите? Бо я думав, у нас все в одній коробці. Виявилось, що все, да не все. Ну нічого.
Дивіться, скільки багатства.
Приманок тут вистачає. Це у нас, в принципі, вся коробка з вестінами, коротше. Ось платвички такі класні. Так що будемо зараз кидати. Це ми так поки заїхали, чисто спінінги зібрати по дорозі, бо ми виїхали, там човен, там човен, там уже хтось махає нам. Нічого не зрозуміло. <laughs> Ну все, ми снасті зібрали по два спінінги кожному. Це типу під великий, ну і під звичайний розмір приманок. Їдемо тепер на полювання. Виїжджаємо на річку побільше.
Риба. Бляха. Оце була покльовка.
Покльовка, да, влупила.
Да, влупила нормально.
О, дивіться, капець.
Диви, диви.
<laughs>
Ох, і влупила, я прямо аж це. Аж роздуплилась, диви.
Прикол, молодець, Танюша.
Та що молодець, я ж її не зловила.
Ні, ну перша покльовка, ми, бачите, тільки.
Ах, та котя.
Ну що ти сунеш свої пальці?
<laughs> Оба пальця, оба пальця. І ще щось таке, ну, щось таке,
Гарне, да?
не 300 грам.
Цапнуло, дивіться, хоп. Поставляю. Тетяні ціна скільки 18 сантиметрів.
Неожиданно, неожиданно.
Щось так вранці таке сонечко було, <laughs> коли ми їхали, думаю, о, така гарна погода. А на воді щось так Свіженько, зараз буду свою жилетку знімати і утеплюватись. Танюша каже, покажи свій новий костюм.
Да, покажи свій новий костюм, тому що в мене такого то немає.
Це ми були на Friendly Day у флагмані, то я собі поміряв. Дуже класна штука. Бачите, штани окремо, куртка окремо. Правда, я не знаю, де тут конкретно що.
Бачите, собі поміряв, а мені не поміряв.
Де тут що, а оце, мабуть. Це мембранна якраз така риболовна штормова куртка з капюшоном, з високим коміром. Та що я тут кажу, треба міряти і вам так показувати.
Від вітру і дощу.
Так, тут такі манжети, щоб вода не затікала, що одразу кидається в руки, коли йде дощ.
В очі.
Так, липучечки, все фіксується.
Ну, тобі навіть колір личить.
О, зараз курточку застібну, то буде супер. О, і капюшон є, бачите, комір високий. Ну і дизайн такий, як вам? Напишіть в коментарі.
Очень стильно. Я б теж таку хотіла, але мені почему-то ніхто таку не наміряв і не дав.
Так а чого ж ти не міряла? Тому що Танюша в палатці сиділа, там каже, у мене ноги болять, я буду сидіти.
Бо й мене ноги устали.
А це штани вам. Ну я поки одягати не буду, в ноги нормально. Теж розмір XL я собі обрав для того, щоб можна було одягати просто так на інший одяг. Наприклад, якщо дощ піде, штанішки накинув так, прямо на ці, на спортивки. І все.
Ой, стильно, модно.
Все, камеру перечепив.
И завистливо мне.
Вон, кишені великі, можна кілушну щучку заховати сюди. Тут поки телефон. Азура Сафіна називається. Як японський прямо. <laughs> Поки щось риба взагалі мовчить. Бачите, ми різні місця пробуємо. Тут вон річка така впадає, ну також класне місце перспективне. Ну, такі приманки, щука вона наоборот виходить.
Есть!
О.
Ух ты! Ох-ох-ох! Ёпересете! Добрый день! Добрый день! Як я вам рада, як я вам рада! Вот это была неожиданная фигня! Вот это вообще, Павліку кажу, мені здається, що ми, кажу, що то не так робимо.
А потім
Короче, а вона як дзьобне отут. Я як проснусь, як стало все ожиданно. <laughs> Клас! Ой, ребята, як же я її ждала. Ну, несмотря на те, що вона тут. А, до речі, в воді вона здавалася значно більшою. Іди сюди.
у страха глаза великі.
То не мій страх. Іди сюди.
Тобі страшно було, як вона клюнула?
Ну, неприятно.
Неприятно?
Не, ну як приятно. Блін, тут як-то її странно надо взять, подожди.
Надо було в пацак не брати, бо щучка невеличка.
Так, бляха, невеличка. Гарна щучка он. За кіло, за кіло. За кіло ж?
Ну, кіло.
Ну, кіло. Короче.
Ого, що це, зуби рвати будеш?
Да, в основном тебе.
Інструмент. Може тобі. А, у нас ще перчатка ще є щуча.
Да подожди, я сейчас ничего не смогу <laughs> сделать, бо я что-то, воно что-то слишком большое для моей руки.
Ти дуже
А я знаю, чого вона зловилася, бо я капюшон не зняла і вигляжу як лох. Вот чого вона зловилась.
як космонавт.
Як космонавт. Короче, я не могу ее вытащить. <laughs>
Ну, так завжди.
Зачем мне мужик в лодке? Давай работай. Раз, два, три. Дивіться, це мій улюблений болтіс, улюблений.
Це мій улюблений болтіс.
Це мій улюблений з прошлого. Подожди, подожди, дай же ж я нормально побуду. <laughs> Хоч чуть-чуть. Ай, ай, ай.
Вже не побудеш. Вже не получилось.
Ну, помоги! <laughs> Так, короче, ну поможи ж.
Ну, там.
Капюшон опусти, зроби, щоб я була красива в кадрі. Короче, вот. Це моя улюблена з прошлого года приманка. Як тільки я її у Павліка забрала, так вона і стала моєю улюбленою, тому що саме на неї в мене найбільше покльовок.
Це моя приманка.
Ну, звісно, хотілося б побольше, но це, в принципі, гарний такий, як каже Павлік,
Столовий?
столовий розмір.
Це що, намек?
Тут кіло і чуть-чуть.
Ну хорошо, вітаю, Танюша, молодець. З почином, нарешті.
Да.
Не пройшло, блін, і 3 часа. О, покльовочка. Щось невелике. О, зійшла. <laughs> Ага.
Риба.
Ось дивіться, розловив. Майже розловив новий силікончик Джексон, така штучка, 15 сантиметрів. Ну, риба така була, грам 500, може 700. Ну, на джиг. Що це покльовочка була?
Я не знаю, таке враження, да, наче хтось в бік підбив. Бо обично як трава, то воно, мабуть, там, ну, зачіплюється, відчуваєш. А це іменно отак в бік відвело раз і другий раз.
Наздоганяла щучка. Чесно, я вражений трохи, що такий кльов у нас,
Вражений, які ти слова культурні вживаєш.
якого майже нема, відсутній. Бачите, я не думав, що таке може бути. Тут супер дикі місця.
Ну, слухай, не дарма ж це, і не дарма ми з тобою ніколи в такі, ще коли так тепло і так рано не їздили.
Ні, ну ми їздили, но води було на 1,5 метри менше.
Ну, цього року все інакше.
Ось, бачите. Танюша каже, цього року все інакше. Що я ж кажу, місця супер. Вон. Але води багато і я не знаю, щука, мабуть, десь отам в берег, в траву то забивається і виманити її дуже складно.
Так, десь тут у нас має бути коса <laughs> з травою, а трави і не видно взагалі. Там якісь кущики, ну тут латаття взагалі-то. Це намагаюсь закидати аж під самий очерет. Хоча ну латаття тут метрів 15. Така коса перед очеретом. Це ж думаю, води багато, щука може, ну аж там в самій гущі стояти. І все. Ну, але все одно, ну хоч щось би десь би тикало, ми так непогано обловлюємо. Блін. Ай. Зараз, та ну, мабуть, все ж таки проїдемо ще декілька місць, а потім поїдемо вже тоді по малій річці, ну може хоч дрібнота буде ловитись, бо це ж так непорядок. Вітер дме, погода ще ж нормальна, пасмурно, вітер, блін.
Була.
І ну, щуча погода.
У нас кудись несе. Риба. Капець. Тупо з першого цього, воно ж не, воно тільки впало, я тільки почала, да, я тільки почала робити проводку, тупо на першому ж цьому, на першому підкиді.
Першого падіння.
Ось що треба було, що, блін, надо було не трендіть, а цей, на, быстрее, быстрее.
А що?
Хто там? О, диви, яка симпатична. Мінять стратегію на джиг. Вот що надо було, диви. Оп, оп, оп. Хто мастер щукарик? Щучарик. А ще есть варіант, що я відкрила коробочку з раклінами і знайшла свій любимый цвет з прошлого года, яким я люблю джиговати именно. Це колір, не знаю, як називається.
Джигувати.
Watermelon, наверное, да? Ні?
Ну, Вестіна він якось по-іншому називається.
Ну, у нас він кавун.
Кавун. Буде кавун, тому що десь у когось він називався кавун.
О,
А Вестін я на сайті подивитись.
це був тіс, да, такий зеленкувато-жовто-гарячий.
А, колір прикольний.
Дивіться, яка гарненька. Тю-тю-тю, таке спасибо тобі.
Ну да, так то теж кілушечка.
Диви, яка вона носатенька.
Ага.
Вообще тупо на мілині. Нет, пожалуйста. На мілині. Я не знаю, скільки там води, наверное, отак. Я ж кажу, я кинула прямо вже в сам пісок. І тільки тако, тільки зробила тин-тин. І тут воно тільки... І я така ш, і вже вона тут. <laughs>
<laughs> Молодець, бачите.
Короткая опись сегодняшней рыбалки.
Це ми переїхали в наступне місце просто.
Нет, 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 ай-яй-яй-яй, ріже пальці, гніда. Та я, блін, сьогодні і так уже покоцала воно тою щукою, а це тут оці, на цих, в неї на жаберних кришках отут отаке гостре.
Знаєте, що я загадала сейчас? Щоб Павлік не зловив никакую трёшку или четверку і не обловив мене сьогодні. <laughs> Я хочу сегодня быть звездой. Звездой этой пора.
А це ж друга щука у нас. І твоя, і твоя.
Що? Друга щука в руках, так, то третя, не треба наговарювати на себе.
<laughs> Ну все.
Дивіться на бідну цю приманку, скільки вона пережила, і бідненька держиться до последнего.
Ні, це вона з минулого року, да, у нас. Це чи останні, там, мабуть, нові десь є, треба пошукати.
Так, Татьяна наконец-то вышла на тропу войны против нормальной рыбы, поэтому трофей будем забирать. <laughs> Сегодня это трофей.
Ні, ну трофеї будемо відпускати, п'ятерки, да.
Нет, трофей отпускать, а це, да,
А кілушки на їду.
пятерка в нас не зловиться, поэтому мы ее отпустим. <laughs> А це, не, заберем, потому что мы, правда, пообещали, даже не для себя.
Ну давай.
Ой. О.
Оп. Все, ура. Зараз я собі теж такий колір поставлю.
В смысле, хто тобі такий? Я тобі не разрешаю.
Мабуть, бултіза у нас, може, такого і нема, бо то останній.
А.
<laughs> Але ой, хто з мене минулий раз сміявся з мого пакетика.
Ой.
Дивіться, органайзер. Чикс.
Організувала собі органайзер.
Тут у мене тепер все по ділу. Джиголовочки.
Блін, так у тебе такий же самий колір он есть.
Ну, дивіться.
Нет, я так не хочу.
Оп.
Нет.
А тут оп.
Нет. А, ну все одно, може на такий не буде великий, на такий великий розмір клювати.
Оп.
Щучка, не клюй.
А кислотне. А кислотного тут, ну, більше є, 15 сантиметрів. І джиголовки всі мої. Тут у нас також. Бачите, джиголовочки Intech. Та ми зараз на такий силікон використовуємо великі гачки. Там 6,0, 7,0. Ось, тому зараз будемо ставити. Так, 4,0. О, 7,0.
Тобі ще, мені кажеться, треба коробочка для джиголовок.
А окремо.
Органайзер окремий, да.
Там у нас силікон, ну, якраз бачите, 7,0 під 15 см приманку. Ідеально сіла. Ось тут у нас, до речі, ще повідці. Та ми вранці спішили, понадівали. Це ті, на які зараз ми ловимо.
Вранці нічого, що я вчора вдома в'язалася, сиділа, вранці, кажу.
Тут вони 40-35 см, різна довжина, різна товщина. Це хардмоно від Intech. Це ті повідці, які у нас зараз прозорі, але на щуку ставимо, бо щука їх не зрізає. Intech, повідці, джиголовочки замовляємо на сайті Fishing Stock. І дивіться в описі під відео, там є ще приємні знижки від нас, тому користуйтесь.
<gasps>
Що таке? Що таке?
Отуто дзьобнула, я різко підсікла, я зорово бачила. Вона, коротше, і ця приманка летить отак тупо мені в обличчя. Бляха, жесть, як я злякалася.
Вона довела аж до лодки, да, дійшла.
Ось тут я її вже бачила, отут я вже почала, ну, вже доводила, і вона отак от, типу, ну, трохи менше, і вона така прям, типу, так жух, а я ж її бачу, і я, бляха, тяну, і ця приманка мені в обличчя, боже, та ну його в сраку.
А, <laughs> так така кілушка. Та ти щуку злякалась ще приманку.
Та все вместе. Ні, злякалася, що приманка в око попаде, я ж навіть окуляри познімала.
О, ну бачиш.
Жесть.
<laughs> Ну хоч щось.
Ой. Це вже, до речі, я на велику ловлю. Поэтому я її испугалась. Почему оно крутится? Почему он крутится, Павлик?
Я з якоря не знявся.
Так знімися.
<laughs> Танюша і техніка.
Що ти за чоловік? І спішаще. О, диви, диви, вон якісь пташки летять.
О.
Ми, коротше, їдемо он в той ліс, он він там на острові знаходиться, да, в Сосновий.
Сосновий. Ну, по пути ще покидаємо.
Потому що хочеш сосать, сосни и в этом.
І в сосні.
И сосни, и в сосне на грибах. Тут уже ми все это сделали, <laughs> тепер поїдемо ще на гриби.
<laughs>
Потому що їх там по любасу не буде. Зато дивіться, яка краса, дивіться, скільки води. Дивіться, вон якісь птахи летять, і така тиша, і вітру немає вже, поки ми не виїхали.
І риби теж немає.
І взагалі так класно.
Ну нічого.
І я зловила 2,5 щучки, а Павлік зловив тільки одну і ту не дотягнув.
<laughs>
І це ж уже ж така радість у мене на душі, ви представляєте? І надіюсь, що він ще більш, і надіюсь, що він вже нічого не зловить, а я зловлю третю, доловлю, доловлю.
От гнидниця. Ну, це зараз буде вечірній вихід.
Ага, выход на берег у нас з тобою буде. Ой, все, доп'ю я свій чайок і все. Так, друзі, у нас тут образовався один момент непредвиденный, що немає підходу до лісу. <laughs> Через те, що багато води, он ми з Павліком надибали якусь стежку тваринячу. Не знаю, як ми зараз будемо вилазити тут.
Дивно, що грибів нема, бо ми навіть в себе біля міста виїжджали, то і польських, ну польських багато є. Зеленушки вже почались. Білих мало, ну також є. А тут і ліс такий класний, і дикий, і жодного гриба.
Коротше, там всередині, ти ж не пішов цей, кричать ці олені. І вони кудись бігуть. І воно прямо цей тупіт геть чути. І я так злякалася і побіжала сюди, тому що думаю, що зараз зіб'ють мене з ніг. І там прям таке враження, наче ти знаходишся в якомусь загоні для оленів, тому що, коротше, там все, там куча говна, там все якесь таке воно. Ну, і таке враження, що на тебе за тобою спостерігають сотні очей з усіх кущів. Вообще так неприємно, я вам серйозно кажу, наскільки я люблю тварин і настільки там прям моторошно просто. Я тут їсти не буду. Грибів я, естественно, не знайшла, тільки поганки якісь. Коротше, ну його в баню. Вони там всі такі агресивні, а зараз ще ж гон. Не надо, я тут жертвою гона не хочу бути у якогось оленя. Все, коротше, зараз ми куди-то відпливемо і підемо туди, де все видно навколо, бо я не хочу тут серед дерев, щоб за мною наблюдали тут всякі інтересні глаза. Ходьом. Давай, став.
Сумчонка. Чого ми пливемо опять? Що відбій тривоги дали? Ну, смачного, друзі. Танюша нас сьогодні балує. О, покльовочка. Блін, ай-яй-яй-яй-яй. Ха-ха-ха. Була, друзі, покльовка. Бачите? Тут за травою, щучка лупнула. Ну, я думаю, щось мале. <laughs> На класичний джиг. Ми вже, бачите, на великій річці не ловимо, стали так в таких маленьких проточках. Ну, бо у нас це єдине місце, де було багато покльовок. Ну, в такому, в маленькому затишку. Ой!
Что-то пошло не так. Зато тепер нам понятно, почему рыба не клювала, потому что дождь должен был быть.
Не, ну не до такої же степені, що вона вообще не клювала так, що як ніколи.
Та ладно, тут реально проблема з рівнем води, да і все.
Ладно, там на трубежі, я знаю, що там риби то і нема просто взагалі. А тут же ж риба є, ну, дощ пішов. Тільки що там перший раз за день ми побачили, як там це в очереті В лататі скинулось аж 3 щучки таких. Ну, таких по пів кіло, звісно, но хоч і малька ми побачили перший раз, да, і хоч якусь щуку.
І мальок розбігся, да.
І тут пішов дощ. Мені якраз знадобився мій капюшончик на костюмчику. Ну, зверху ще жилетка, бо щось так прохолодно, але камеру треба ховати, бо ця камера боїться води. Ну що, друзі, 5-та година вечора. Я думаю, будемо закінчувати риболовлю, бо ми зараз ще такі перспективні класні місця прокидали. Взагалі нуль. Нікує не меле. Та хай буду збирати приманки. А треба вон із спінінгів познімати по коробкам, бо ці особливо що з трійниками, щоб вони в машині там ніде не чіплялися. Ну і все. Бо сьогодні день пасмурний, темненько вже якось. У мене така висока коробка для таких великих, великих приманок. Ну, я стараюсь так по кольорам, плюс-мінус, бо буває то якась кислота чи якийсь ультрафіолет, то трохи так мажеться. До речі, це у нас силікон, а тут, мабуть, повністю весь, 90%. Десь трохи у нас Джексона є, ну це більше так новинки. Треба його сполоснути, бо в пісок. Ой, в пісок впало. Ось, замовляємо в інтернет-магазині Карпзандер, і для наших підписників, для наших глядачів також є знижка в 10% на такий класний силікон.
За промокодом angler ua.
За промокодом. Осінній сезон, бачите, не дивлячись на погоду, якось трохи затримується. Чомусь воду не скидають на Кременчуцькому водосховищі, бо на Канівському у нас цілий рік рівень майже однаковий. Там сантиметрів на 20 воно буває гуляє там і все. А тут риба дуже сильно до цього прив'язана. Як щука, так і судак не клює без подачі води. Ну і все, коротше, збираємось і їдемо додому. Бачите, коробочка поповнюється, а це ще не все. Золоті. У мене сьогодні за день було покльовок 6 на великий силікон. Жодної, мабуть, не було. Ось все на такі штучки, ну я думаю, то таке. Ну, а Танюша молодець. <laughs> Зробила нам рибалку.
Дивись.
О Боже, о Боже! Їх там раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук! Привіт, привіт, косульки, это же я! Такі класні! Давай під'їдемо, давай під'їдемо ще раз. Такі гарні! Привітики! Вони так уважно дивляться. Вообще клас, такі жовткі! <laughs> Все, вони втекли, втекли, диви, диви. Такі жув-жув-жув не побігли.